Чи вартують наші клопоти більше уваги, ніж спілкування з Богом? Часто за звичайними справами ми губимо щось цінне. Як правильно розкласти пріоритети, дізнаємося в програмі «п'ять хвилин для змін». Жанна була дуже заклопотаною людиною. Постійно мала багато справ, працювала з дому, готувала і прибирала з чоловіком по черзі. Наче все за тиждень встигала, окрім п'ятниці. Не дивлячись на допомогу чоловіка і зроблену роботу, постійно щось з'являлося ще. Вони з чоловіком були християнами і дотримувалися суботнього дня. Також вони слідували біблійному принципу, коли субота починається після заходу сонця в п'ятницю. До цього часу потрібно зробити всі побутові справи і повністю закінчити свою роботу, щоби спокійно почати суботній день з Богом і з сім'єю. Але кожної п'ятниці, як назло, просто все йшло шкереберть. То в останню годину зателефонують з роботи і через те Жанна не встигає приготувати якусь страву. Або чоловіка затримають теж і доводиться швиденько самій виносити сміття і прибирати в квартирі. А часу ну ніяк не вистачає. І буває, що жінка грішить на якісь півгодини чи годину. То борщ ще доварюється, або пральна машинка ще пере, чи взагалі плаття забула до церкви попрасувати. А чоловік кожен раз казав: «Люба, не переживай і полиш все. Не будь як Марта, будь як Марія». Жанну дуже дратували ці слова, але вони завжди її зупиняли від всіх цих справ. Тож до чого тут Марта і Марія? В десятому розділі Євангелії від Луки записана відома всім історія про двох жінок та Ісуса. А Марта клопоталася різним приготуванням. Тож, спинившись, сказала: «Господи, чи тобі байдуже, що моя сестра залишила мене саму служити? Скажи їй, щоб мені допомогла». У відповідь Господь сказав їй: «Марто, Марто, ти журишся і клопочешся багато чим, а потрібне одне. Марія ж вибрала кращу частку, яка не відбереться від неї». А що б ви робили, якщо б Ісус прийшов до вас у гості? Чи хотіли б ви його зустріти як дорогоцінного і поважного гостя? Напевно, так, думала і Марта. Адже коли ще буде можливість зустріти такого важливого гостя? А в цей час Марія сиділа прямо у ніг Христа і уважно слухала кожне його слово.
Здавалося, такі дві різні сестри. Чи не нагадує сьогодні це нам два типи людей? Одні старанно шукають Слова Божого, кожен ранок починають з читання Біблії і протягом дня роздумують над прочитаними істинами, впроваджуючи їх у своє життя, а інші стараються зробити всі свої справи одразу. Зранку нехтують натхненням Біблії і біжать на роботу, навіть без думки про свого Творця. Цілий день заклопотані, але втрачають з виду ту важливу і кращу частку, про яку ми читали з вами. Що це була за така частка? Це можливість навчатися у Христа і цінувати Його словами. Коли Марія слухала Ісуса і намагалася увібрати в себе кожне Його слово, вона тим самим доводила свою любов до Нього. Чи розуміємо ми, що кожне слово в Святому Письмі натхненне Богом і надзвичайно дорогоцінне? Господу було радісно бачити, як дорожила Марія цими знаннями, наче дитина і учениця, яка уважно слухає вчителя. Як би тоді Марта не старалася у побуті, вона втрачала можливість почути дуже цінні істини. Тому слова чоловіка теж зупиняли Жанну. Їй було важливо разом з ним почитати Святе Письмо і почати суботній день з Господом. А хто сьогодні ми? Марія чи Марта? Відповідь дати можемо особисто. Помолимось. Дорогий Небесний Батько, ми дякуємо Тобі за цю чудову історію, яка записана на сторінках Святого Письма. Допоможи, Господи, нам брати приклад з Марії, знаходитися у ніг Твоїх святих, навчатися у Тебе і цінувати Твоїм святим Словом. Амінь. Кожен день присвячуйте певний час для Бога, щоби не пропустити тих важливих істин, які Він хоче донести до вас.